Долучимо до нашого ефіру Олексія Їжака, завідувача відділу Національного інституту стратегічних досліджень, і поцікавимося його думки стосовно так званого ядерного шантажу і що взагалі відбувається там на території Білорусі. Пане Олексію, добрий день.
Добрий день.
Отже, ми тут в студії обговорюємо питання ядерного шантажу Російською Федерацією через територію Білорусі і розміщення, можливе, ймовірне розміщення там ядерного озброєння. Перше, що хотів вас запитати, чи є у Білорусі на сьогоднішній день місце, де можна розмістити ядерну зброю, чи таке місце треба створювати? І якщо створювати, скільки на це може піти часу?
Таке місце там було, і залишки ядерної інфраструктури могли залишитись. Ну, в принципі, і в Україні такі об'єкти залишались. Там у нас 4 було, в Білорусі, здається, один був. Я не думаю, що в цьому питання, в якому стані цей об'єкт. Зрештою, там нічого особливого немає, це просто таке особливе місце зберігання боєприпасів. Там можуть бути зараз звичайні боєприпаси просто. Тут питання, мені здається, у другому. Росія тоді так само говорила років 10 тому, що вона розгорне ядерну зброю з іскандерами в Калінінградській області власні, і там нічого не відбулося, ніхто нічого не побачив. І зараз ми не чуємо жодних заяв країн, які мають розвинені засоби технічної розвідки, ні Сполучені Штати, ні Японія. Ми бачили нещодавно знимки японських супутників про укріплення на окупованих територіях російських, дуже такі детальні, але ані американці, ані японці не говорять, що там вже щось відбувається, якась така щось схоже на велике будівництво. Там нічого начебто не відбувається. Але за цим треба дійсно слідкувати, тому що технічно таке можливо. Можливо оперативне завезення ядерної зброї. Єдине, що оперативно без постійного базування. Просто завести, використати, там щось зробити. Але зробити це таємно неможливо. Тому і всі говорять про те, що будемо дивитися. Як тільки поїде, я думаю, воно не доїде туди. Але якщо говорити загалом, вся ця політика Росії стосовно розміщення ядерної зброї, ну це трошки нове порівняно з тим, що Росія говорила рік тому і протягом минулого року, коли вона натякала, що може застосувати ядерну зброю. А тут зверніть увагу, вона не говорить, що вона застосує ядерну зброю, і не говорить, що Білорусь застосує ядерну зброю. Вона говорить, що Росія може її розповсюдити. І одночасно з Білоруссю лунають такі самі заяви десь у Північній Кореї. Там говорять, що північно-корейський арсенал може удвічі зрости, там з 5 боєприпасів до 10, скажімо, там, або з 10 до 20. І є натяки, ну, серйозні про те, що Росія допомагає, принаймні, і інформаційно Ірану у тому, щоб просунути ядерну програму у військовий бік.
Тому це нове у тому, що зараз Росія погрожує розповсюдити ядерну зброю. Це також загроза для основ світової безпеки, але загроза дуже непевна і незрозуміла. Тому єдина і правильна річ, яку треба робити в такій ситуації, це спостерігати і готувати спеціальну партизанську операцію, яка не дозволить цій ядерній зброї з Сибіру доїхати до Білорусі.
А хто має готувати таку партизанську не провокацію, а операцію? Це мають бути операцію.
Операція.
Місцеві білоруські партизани чи хто має цим зайнятися?
Ну, я не спеціаліст з цього питання, але політично, я думаю, все відбудеться саме так. Якщо зброя поїде, вона не доїде. Ну, це може бути багато варіантів. Я думаю, сама Росія розуміє, що така зброя до Білорусі не доїде. Це, звичайно, не може бути окремою операцією, скажімо, України або окремо Польщі, або окремо Литви. Це певна колективна дія, тому що у будь-якому випадку така дія має спиратись на дуже надійну розвідувальну інформацію, яка зараз, ну, не так багато країн, які володіють такою розвідувальною інформацією, можуть надійно сказати, що так, поїхала. Завантажилась вантажівка і поїхала. Ну от, я думаю, це станеться, але я не можу сказати, хто це зробить, я просто не знаю, я просто розумію, що це можна зробити і це буде зроблено.
Угу. Час від часу, коли я чую про Білорусь, про Росію, про ядерну зброю, мені в голову закрадаються такі конспірологічні теорії і різні плани, як це може відбутися. Ви згадали про Іран, і ми ж знаємо, що Росія торгує з Іраном не тільки грошима, а й технологіями, передає їй певні технології для того, щоб отримати собі шахіди і інші види озброєння. Так от, чи може ось це розповсюдження ядерної зброї Росією на території Білорусі бути таким собі першою спробою розповсюдження ядерної зброї на інші країни для того, щоб поділитися цією ядерною зброєю з Іраном, який так сильно її хоче? Чи це в принципі неможливо і це аж дуже-дуже теорія?
Ну, тут для того, щоб допомогти Ірану створити ядерну зброю, тут не обов'язково з Білорусі щось там видумувати. Це окремий процес. Тут мова йде, що одночасно відбувається три процеси. От ізраїльська розвідка говорить, що Росія допомагає Ірану. Ми бачимо заяви стосовно Білорусі і чуємо заяви Кім Чен Ына стосовно, що він доручив удвічі збільшити свій ядерний арсенал. В принципі, достатньо того, щоб розуміти, що Росія може допомогти Ірану.
Там, ну, у чому, якщо так коротко, у чому справа? В принципі, немає таємниці у тому, як зробити ядерну зброю. Багато країн це можуть зробити протягом року, просто це їх вибір. І Іран, в принципі, також може зробити. Але справа у тому, що між теорією і практикою лежить багато, ну, таких спроб і помилок. І можна дуже скоротити цей період, якщо сказати, що, наприклад, використовуйте такий сплав для оболонки і не використовуйте такий, тому що от, ну, не вийде так швидко. Кожна країна може це пройти, але це можна пройти за 5 років, а можна пройти за один рік, якщо говорять, як і в якому порядку робити. При тому, що теоретично зрозуміло, і матеріали є, і все це є. От Росія може це зробити, може зробити так, допомогти Ірану. Навряд чи вона наважиться передавати ядерні матеріали, хоча б була така підозра, от коли вони захопили Запорізьку станцію, ну була така підозра, що вони її розпотрошать і, ну, в принципі, і відпрацьоване ядерне паливо, і свіже ядерне паливо – це найкраща сировина для створення збройного урану і збройного плутонію. Тому от до того моменту, як туди приїхала МАГАТЕ, ну, здавалося, що була така загроза, але, ну, вона не реалізувалася. Все ж таки приїхала МАГАТЕ, сказали, ні, вилучення матеріалів не було, там все нормально, матеріал цілісний, є технічна небезпека, але інформаційно допомогти Росія Ірану, звичайно, може. І я не буду, ну, я думаю, що у даному випадку ця конспірологія може бути пояснена, ну, практичними міркуваннями. Так, це можливо, Іран хоче ядерну зброю, він міркує і розраховує, коли він може отримати, вимірює різні там варіанти, щоб відкрити вікно можливостей для створення ядерної зброї. І Росія розуміє, що заради прискорення ядерної програми Іран готовий на багато що. І от, ну, принаймні, він давав дрони, майже дав балістичні ракети, але все ж таки не дав. І тому я думаю, що поки що цей процес розповсюдження в напряму Ірану, він не так вже швидко рухається. Там є інші варіанти, можливо, Іран знайшов можливості з Китаєм, або, можливо, ще щось. Але, в принципі, от якщо говорити в цілому, то Росія готова лякати світ тим, що вона стане проліфератором, розповсюджувачем ядерної зброї.
Окей, зрозуміло. Дякую вам за вашу думку. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Олексій Їжак, завідувач відділу Національного інституту стратегічних досліджень. Спасибі.